За тиждень до сесії Болехівської міської ради, де планують розглянути питання про закриття закладу у спортзалі Поляницької школи, громадські слухання. Право навчатися одинадцять років у цій школі відстоюють батьки і діти.
Чого не можна було підготувати їх? Чого не можна було підготувати нас? Нам сказали в березні, що нашу школу знімають наступні. І не цікавить, ви йдете на Тисівку в Козаківку, або ви йдете поступати. По всьому. Ніхто нам не давав ні вибору, ніхто нам не давав права голосу, ніхто.
З першого вересня школа повинна перейти на дев'ятирічне навчання. Учням десятих-одинадцятих класів пропонують перейти до школи у селі Тисів, це близько чотирьох кілометрів, або у селі Козаківка, до якої сім кілометрів. Бабуся школярки Оксана Конрад каже, не вірить у те, що міська рада організує для дітей регулярне довезення.
Як мають діти навчатися, що, чого то вони мають їхати кудись? Довезення в нас не буде. Ми, вони хваляться нас, що є чотири автобуси, а з тих автобусів ми, діти, мож, ми, напевно, від грудня, у грудні не їздили, бо автобус не виїхав, у лютому не виїхали, автобус не виїхав. І коли діти мали вчитися, далі почався карантин, локдаун і рік пройшов. Ну, яке то, яке буде довезення дітей?
Директор Поляницької школи Зиновій Дубів визнає, що з довозом дійсно можуть виникнути проблеми.
Тому що природні умови такі є, що автобус не може виїхати туди.
Автобуси.
Шкільний автобус не може виїхати.
А як тоді діти будуть діставатися школи?
Ну, діти тоді той день прогулюють.
Голова профспілки Болехівської міської організації працівників освіти Ігор Берізко каже, що зараз у громади є чотири шкільні автобуси на сім шкіл. За його словами, якби не погані дороги, цього транспорту вистачило б.
Справа, який стан доріг і як автобуси витримають, то все, розумієте? Оце проблема наша найбільша зараз. Як будуть хороші дороги, двадцять кілометрів – це норм, небагато.
Станом на сьогодні у десятому класі Поляницької школи навчаються дванадцятеро школярів. Христина Попович та Вікторія Конрад добираються до школи із села Бубнище. Кажуть, разом із іншими однокласниками вирішили, що до іншої школи перейдуть разом. Планують перевестися до Тисівської школи, адже вона розташована ближче і до неї легше добиратися.
Ми просто у безвиході не знаємо, що нам робити далі взагалі, як нам буде в тій школі. Попереду в нас З Н О, потрібно багато зусиль до нього докласти. Ну, просто адаптуватись у іншій школі то дуже важко на один рік.
Ми скільки років просили два автобуси, щоб ми не чекали, поки автобус забере козаківських дітей і їх відвозить, тоді ще нас. Нам цього не зробили, а тепер вони гарантують нам другий автобус, я в це не вірю.
Марія Стельмах – мама двох школярок одинадцятого та восьмого класів. Каже, перехід до іншої школи створює кілька проблем. По-перше, дівчатам доведеться раніше вставати та пізніше повертатися додому. По-друге, дехто з батьків не зможе заплатити за обіди у школі. А зараз діти бігають їсти додому під час великої перерви.
Вони пояснюють тим, що у іншій школі діти підуть, там треба збільшити класи, бо навантаженість буде завелика, а збільшивши класи, треба збільшити і штат так само. То як, навіщо робити це, забираючи тут, збільшувати там? Однакове фінансування. Витрати, можливо, навіть будуть більше, наприклад, навіть на то саме пальне, бо дітей треба возити туди і туди постійно. То, що привезли тут, почекав тут автобус і по, Поїхав по тому, до після закінчення уроку.
Директор Поляницької школи Зиновій Дубів закриття класів пояснює освітньою реформою. Каже, відповідно до законодавства середня наповненість класів повинна становити двадцять учнів. У Поляницькій школі цей показник становить тринадцять з половиною. Зараз у школі працюють тридцять три вчителя, які навчають сто шістдесят трьох учнів.
Поставлено так, що дві школи є: наша Поляницька, першого, третього ступеня, і Гузіївська. Найменше дітей, і тому ми починаємо цю, ну, скажімо, непривабливу таку дію непопулярну першими. Ну, але це ми йдемо за правилами держави, граємо. Це не, не моя примха, не примха міського голови чи начальника управління.
На думку батьків, недофінансування можна компенсувати, скоротивши педагогічний колектив. Зокрема, у школі є чотири історики та філологи і два вчителя пенсійного віку.
Можете скоротити чисельність штату, вже на вас покладені обов'язки, не на міський відділ освіти.
Я ще раз кажу, в межах трьох-п'яти вчителів.
От, п'ять вчителів.
Трьох-п'яти буде не остаточно, тому що законодавство перебуває постійно в розробці.
За словами начальника управління освіти Болехівської міської ради Богдана Мельника, тип школи змінюється згідно із реформою. Школи, де середня наповненість класів двадцять учнів, повинні стати ліцеями. Якщо учнів менше – гімназіями і перейти на дев'ятирічне навчання. Готуються в управлінні й до звільнення педагогів.
У нас є така домовленість із керівниками. Я їх просив, міський голова просив, щоб ті школи, де буде можливість трудовлаштувати тих, які десь вивільнятися будуть, чи буде там ну, не мати можливість мати їм відповідне навантаження, щоб вони десь надали їм місце праці. І ну, поки що домовленість така є, і ми надіємося, що будемо її спільно пробувати реалізувати для того, аби не ущемити вчителів.
Остаточне рішення по зміні типу шкіл у Поляниці та Гузієві розглянуть на сесії міської ради двадцять третього квітня. Наталія Олексієнко, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.